Це один з кущиків мого міскантусу зебрін. Він росте у мене на запарканні. Зараз я буду його викопувати. Зв'язала, обріжу, викопаю, і він поїде до дуже гарних дівчат.
Сьогодні похмурий, дуже вітряний день, але мені цей вітер приніс справжні скарби.
Я отримала дві посилки від Леночки. Від Леночки Черепашки. Вітер трояндових мрій. Одна така велика і важка, друга теж велика, <laughs> але не дуже важка. Почну відкривати з цієї. Дуже ретельно запаковано. Всякі для ущільнення коробки такі штучки додаткові вона поклала. Зараз я відкрию. Ой-ой-ой. <laughs> Ой, так, це, напевно, це кортадерія. <laughs> Кортадерія, якою я пишалася, коли ми їхали за кордоном. Я ніколи не бачила таку рослину. У неї такі білі такі пухнасті були метелички. І Оленка мені прислала шматок кортадерії. Боже, як я рада! <laughs> Так. Ага, ще записка. Дуже приємно. Дуже приємна. Дуже приємна записка. Дякую, сонечко. Друга коробочка. Зараз відкрию другу коробочку. <laughs> А тут повний пакунок скарбів. Зараз я все подостаю і покажу. Ай-яй-яй! Ціла, ціла пеларгонія. Ціла пеларгонія. Червона плющелиста.
Боже, який скарб! У мене не було червоної плющелистої пеларгонії. Я привезла собі живці з відпустки, а Оленка мені прислала справжній кущ. <laughs> Скільки можна буде живців ще зробити? Ой, класно! <laughs> Боже, яке диво! Вони всі з коріннями. <laughs> Терміново, терміново треба висаджувати. Отаке багатство. Ой, як я рада. Яке щастя. Дякую тобі, сонечко. Дуже дякую. Навіть хочу, щоб скоріше була весна наступного року і літо. І це буде прикрашати мої підвіконня. <laughs> Ой, так. Йдемо далі. А дивіться, як вона закріпила скотчем оці пакуночки з рослинами, щоб вони не болтались на пошті. Це лавандин. Лавандина у мене не було, тільки лаванда. <laughs> Лавандин це краще. Краще, він і цвіте довше, і кущики більше охайні, ніж у лаванди. Тепер у мене буде лавандин. Котовник. Котовник для мене це не нова рослина. У мене був котовник на дачі в минулому житті. Він так класно пахне. Тепер у мене буде котовник від Оленочки черепашки. <laughs> А тут дві гортензії волотисті. Я так думаю, зараз я відкрию. Боже, як же все ретельно запаковано. Друзі, я сама займаюсь цим і знаю, скільки це займає часу. Моя люба дівчинка. Леночка дуже гарно їй вдається живцювати волотисту гортензію. Маленька – це долі. Оця маленька, а ця гортензія, яка у неї має зелені суцвіття, і вони не червоніють. У мене всі гортензії, які червоніють. А я дуже хотіла таку, яка не червоніє, а залишає свій колір весь сезон. Ой, дякую тобі, Люба, у мене нема слів. Ти так покращила мені настрій цим сумним ранком. Дуже дякую, обіймаю.
Друзі, посилання на Оленкін канал я дам в описі під відео. Мені дуже подобається її відео, у неї багато троянд, і вона дуже цікаво про них розповідає.
Я отримала замовлення з iHerb. У них у вересні була річниця створення компанії, і кожного року у них знижка на стільки відсотків, скільки років компанії. В цьому році їм було 29 років. Тому була знижка мінус 29%. Я замовила собі глюкозамін з хондроїтином для кісток, бо мені це дуже допомагає. Дуже допомагає від болю у суглобах. Саме оце треба брати глюкозамін, хондроїтин, СМСМ. Він має номер 1 у них в рейтингу препаратів для кісток. А це омега-3. Омега-3 – це завжди корисно жінкам, а у нашому ніжному віці <laughs> особливо корисна омега-3.
Друзі, бажаю всім здоров'я, спокою і тепла. З вірою у перемогу і процвітання нашій Україні. А наступне відео про нашу подорож дивіться сьогодні о 16:00.